Привіт, шановні! Знову Мавка і знову зі своїми приколами. Коротше, коли починалася ще тема з часником, хто дивився відео, той знає, з чорним, всі поржали, було весело, смішно. Блін, але мені почали писати люди і почали казати, що та ні, це не прикол, це дійсно зараз дуже популярна штука, типу дуже там вона корисна і всяке таке. Ні, я, звісно, можу поняти ще, зрозуміти, як її додати там до м'яса, ще до чогось, але мені почали писати, що можна робити навіть десерти, торти і так далі. Чесно скажу, зараз не маю часу на торти і на всяке таке інше, але на панакоту маю час. І отже, що я зробила? Я купила чорний ферментований часник. Коротше, ну тут його багатесенько я купила там собі. То таке. Давайте подивимось, як виглядає саме пакування, бо то все без пакування. Ось така штука. Отака штука. Зараз ми подивимося, як це виглядає. В одній в такій коробочці чотири такі часничинки. І знаєте, що ми будемо з цього робити? Ми будемо тестувати. І ми будемо робити панакоту. Поки чоловіка немає вдома, будемо робити тест. Ми зробимо з вами декілька порцій. Ми зробимо панакоту класичну по нормальному рецепту і зробимо з додаванням чорного часнику. А завтра ми перевіримо, чи буде якась різниця, чи буде відчуватися присмак часнику звичайного, тому що, як кажуть, коли ферментований часник додаєш до страви, то там зовсім не відчувається смак часнику, а він такий трохи солодкуватий стає, і має бути щось таке новеньке і прикольне. Окей, давайте експериментувати. Можливо, я відкрию для себе щось нове і дуже круте. І що? Все до діла, будемо готувати панакоту. Продовжуємо. І так, кицюньки, продовжуємо. Дивіться, нам для панакоти знадобиться полуниця. Нам знадобиться молоко. У мене сухе молоко. Я знаю, що це не класичний рецепт, так, так, так. Але я готую так, як я хочу. Тому в мене є молоко, в мене є сметана, в мене є агар-агар, в мене є ванільний цукор, м'ята у нас буде там. Полуницю я вже показувала. Зверху я думала, що я хочу зробити. Я хочу зробити сироп, соус чи що, але я потім, знаєте, що я вирішила? Я вирішила додати желе. Ну, тому що захотіла. І що ви мені зробите? Ну і найголовніше, це, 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 це часник. Ну, аромат в нього дійсно якийсь дивний. Але скажу вам відверто, що я в інтернеті не знайшла жодного рецепту, не то що панакоти з часником, я не знайшла взагалі ніяких десертів з часником. І що з ним робити, я теж не знаю. Але я вирішила... О, дивіться, бачите? Воно так... Я не знала, як його подрібнити, тому я просто зробила ось так виделочкою його тяп-тяп-тяп, тяп-тяп-тяп.
Я думаю, що однієї голівки нам буде достатньо. Так, все я показала, тепер я починаю готувати. Ні, нормально, воно все прям в кашу перебилося. Починаю готувати, наприкінці покажу, яке буде у нас з часником, а яке без. А завтра будемо перевіряти на моєму чоловікові. Чи помітить він якусь різницю, чи, можливо, буде це з часником взагалі їсти. Подивимось. Так, кіцюньки, ну що, дивіться, зробила я дві маси. Я знаю, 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 всім дуже дякую за уважність, що панакота має бути чисто білою, лише зверху має бути сироп, там щось ще таке. Все супер, клас, знаю. По-перше, якщо я б туди не додала полуниці всередину, то там би плавав часник. А це, ну, паліво. Тому що як би я дрібненько його там не тикунькала, все одно, ну, він чорний, як ви розумієте, так? А так тут такі ягідки трошки плавають і не дуже видно. І так, отут, оця, оця каструлька, це з часником. Тут можна навіть помітити, вон там чорні плямки. А отут лише з полуницею. І ми зараз з вами беремо два бокали, абсолютно однакові. І в один наливаємо суміш з часником, а в другий без. Йопте, щось без часника стається, я забагато додала агару. Та течі вже. О, тут навіть на одну порцію буде. Зараз треба це все... Ні, треба долити. Не знаю, чи є трошки косоока, чи часник все ж таки якимось чином впливає. Ви бачите, тут ще таке ріденьке, а там, де без часнику, вже густіше. Ну, не знаю, зараз ми це все приведемо до ладу і будемо думати, як нам це все оформити гарненько. Але має плюс-мінус буде однаково ж. Коротше, ніфіга в мене не вийшло його виправити, але вже як є, так є. Пам'ятаємо, що де таке не дуже гарне повспливало, то у нас без чеснику, а оце ідеально гарне з чесником. Нічого трогати не буду. А суміш без чеснику у мене вже закінчилася, а з чесником у мене ще є. Тому зараз я... О! Божечки. Так, повертаємось до мене, так? Я її, ну, хотіла б сказати залью, але не залью, а за... затикаю в келих.
Типа, ідеально. Полуниці нема. Ой. Так, маємо цілу полуницю. Заливаємо. Ну, це я. Це вже таке. Це вже просто аби доїсти. Так, і що? І чекаємо до завтра. Завтра воно вже застигне і будемо годувати чоловіка. І дізнаємось, чи дійсно чорний часник має якісь такі неймовірні властивості, як про нього всі кажуть. То що, до завтра. Усім цьом-цьом, па-па. Ребятки, а я оце поки тут ложечкою тикала, знаєте, що придумала? Дивіться. Ось тут, бачите, я не буду торкатися, щоб експеримент був чесний. Тут воно було дуже рідке, тому воно таке, бачите, що ідеально по бокам. А тут я витирала серветкою, але все одно, бачите, таке на стінках трошки в нас залишилось. І таким чином ми будемо знати, де в нас з часником, а де без. Де чистий, це з часником, тут без часнику. Зараз зверху ми додамо трохи оформлення. Якесь там щось отак от зробимо. Отак. О. Тут, я не знаю, може потонути. Ні, не тоне, нормально. Так. І м'яту я хочу, щоб вона була прям всередині. Це по-перше. А по-друге, я ще й зверху буду м'ятою прикрашати. Хоба. Так. Поки що все виглядає непогано. А, тю, я вже загубила желе. А от з желе можуть виникнути проблемки, знаєте чого? Того, що воно ж довго застигає. Але я спробую дуже акуратно це зробити, щоб воно нікуди, куди не треба, не потрапило.
Блін, полуниця почала вспливати. Ну нічого, зараз, зараз я її трошки підтоплю і повернусь до вас.